Перед вихідними в Україні буде прохолодно, подекуди пройдуть дощі та посилиться вітер. Про це каже синоптик Наталка Діденко. За її даними, шостого жовтня в Україні максимальна температура повітря становитиме плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Лише на півдні буде тепліше – від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти трьох. Особливість завтрашнього дня – сильний північно-західний та північний вітер. Дивіться уважно, де паркуватиме свій чи найманий автомобіль, попередила синоптик. Щодо опадів, то, за її словами, на переважній більшості території України в п'ятницю їх не очікується. Лише у південній частині, а також на Донеччині та Луганщині пройдуть дощі. У Києві, за прогнозом Наталки Діденко, очікується суха погода з денною температурою повітря плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять градусів. Субота в Україні буде свіжою, з дощами по півночі, у неділю дощі та холодяка. Лише на півдні та південному сході затримається тепліша погода. Холод переважатиме на початку наступного тижня, прогнозує вона. Потепління, яке прогнозувалося з понеділка, за даними Наталки Діденко, зсувається на другу половину тижня. За даними «Погода Уніан», наприкінці тижня в Україні суттєво похолоднішає. Неділя та понеділок, восьме та дев'яте жовтня, очікуються найхолоднішими днями з найближчих. Очікується, що вночі температура подекуди опускатиметься до нуля плюс трьох градусів, а вдень у більшості областей буде не вище плюс дев'яти, плюс тринадцяти. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.